Я стояв а, спиною до кордону міліціонерів, намагався зняти красивий вид. Там дуже красиво замерзла барикада і поливали водою всю ніч, і вона така була дуже яскрава. От, і якраз в цей момент з воплями егегей, матюками набігли беркутівці. Ну, оскільки я, в принципі, я вже таке бачив, я завмер. Вони кричали лежать. Я ліг на землю, ну і тут почав.
Ігор, ти казав, що ти журналіст і виконуєш свої...
Я стояв з камерою.
А на тобі була каска, преса, напис.
Ні. Вони побили мене, я вхопив наш улюблений девайс. Камера відлетіла. Вони взяли мене всімох і з криком «Ну полетіли», ми полетіли. Вони мене жбурнули вниз просто на Грушевську. От, ну я заперевався, вони мене швидко підхопили і побігли. І поки ми бігли через толпу, через натовп цей ментів, вони мені час від часу били ким, хтось чим, і останній з, з воплем «на тобі підарас» заліпив мене так шикарно прямо під ніс.
Ногою.
Ногою, так.
сто двадцять п'ята частина перша, поки що.
А чому немає сто сімдесят першої?
Чому сто сімдесят перша? Ну, поки що вирішується питання. Це...
А хто це має право приймати рішення? Це ж ви приймаєте рішення. Перед вами журналісти. Чому немає сто сімдесят першої? Він там не просто так гуляв, він там виконував свої професійні обов'язки.
Ну, друзі, якщо ви...
Ми запитуємо, правда?
Ні, ні, да, я роз'яснюю.
Ми ж маємо право. Це не тиск.
Ми, ми, да, ми надаємо запит.
Ми все одно будемо в комітеті це розглядати, викликати заступника міністра.
Брутально повалили, зірвали каску з написом «преса» з голови. Кілька разів, ну, мінімум двічі ударили цівком, ну, палкою своєю по голові. Заламали руки, повели в зак. По дорозі всі, хто весь Беркут такий був, по дорозі зустрічався, вітався кулаками. В автозаку, ну, той самий Беркут доволі брутально нас туди закинув. І, ну, просто що ми там сиділи після того, ну, з сьомої, сюди ми десь приїхали о першій. Ну, тобто, да, це скільки виходить? шість годин. Як я сказав, впавши на землю, і коли побачив, що кийок рухається в мій бік, що я преса, я пояснював: хлопці, я тут працюю, я з вами не воюю, я не учасник цих подій, я лише спостерігаю. Ну, і це було сказано багаторазово, що ми преса і в автозаку.
А там слідчі з печаткою, там навіть не
Ну, тобто ми це повторювали мінімум десять разів.